Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки. З найщирішими вітаннями до вас. Гумористично-розважальна передача «Жарт-клуб Побрехеньки». Ми зібралися усі на Ватутіна п'ятдесят сім, де поліс автосервіс «Nissan» в Житомирі проходить першим номером, де бренд «Nissan» запропонує вам от, автомобілі «Nissan», Nissan Micra, Nissan Tiida, Note, Teana, Pathfinder, Almera, ну і багато інших. От. І тут же, і тут же вам запропонують і побрехеньки сьогодні. Будь ласка, чим ми займаємося зараз?
Ну, знаєте, ще довго ми будемо, напевно, пригадувати чудові матчі Аякс-Динамо, ну і побрех... побрехенька в тему, що кажуть. Е, чудове поле, прекрасна погода, все було проти Динамо.
А знаете, такая криминальная хроника. Вчера в районе деревни Кукуево столкнулись Ламборджини и Лексус. Прибывшие работники ГАИ два часа фоткались на этих машинах.
Хлопець і дівчина вийшли з м, е, магазину Nissan, е, та навіть з е, машини X-Trail, да? Е, вийшли з, з машини, і оце ж на Ватутіна п'ятдесят сім, там люк відкритий. І хлопець дівчині вирішив пожартувати, щоб вона впала в люк. Він каже: дивись, пінгвіни летять. Вона подивилась на гору, але пройшла і е, мимо. Коли це через деякий час доганяє весь мокрий дід і каже їм, каже: хлопчику, пінгвіни не літають.
Ви знаєте, нам взагалі везе, бо ми скрізь першими. От тут цей, цей салон Nissan, він ще не відкрився. Він скоро відкриється, але ми вже тут, тут засідаємо от, і розповідаємо побрехеньки. І ну, в тему така побрехенька. Уявіть собі, мужик купив у цьому салоні Nissan автомобіль, їздить півроку, їздить, їздить. От, його зупиняє, а той інспектор каже: а ти що весь час без номерів їздиш? А той каже: а навіщо мені? Я їх на пам'ять знаю. <laughs>
До кондитерського магазину заходить новий українець, каже: у мене сьогодні день народження, отам у дворі стоїть Nissan, треба його прикрасити. Капот з битими вершками, на даху, щоб були оці трояндочки такі кремові. Ну, а там на багажнику можна цукати. Йому кажуть, а якщо даїшник зупинить? Ну що, дам разок лизнуть.
А я, продолжая В- Вадима тему, сидит муж с женой на кухне, вдруг из-за стены, из-за соседской крик: «Козлы!» Муж жене: «Включай скорее телевизор, там наши в футбол играют!»
Був в салоні, але такої машини, як у кума, не бачив. Він і сам скліпав. Взяв шасі від Porsche дев'ятсот одинадцятого, взяв двигун від Nissan, взяв коробку від шістсотого, взяв колеса від Ferrari. І що ж він отримав в підсумку? П'ять років з конфіскацією.
Оскільки поліс автосервіс Nissan, то, е, напевне, сьогодні буде тема автомобільна, даїшники, дороги звучать у нас. Ну от даїшник зупиняє е, мужичка, говорить, так, так, ви порушили, ви порушили. А той та каже, та вибачте, вибачте, у мене сьогодні, може, вибачте, у мене сьогодні день народження, тобто дивиться в посвідчення на дату народження. Да, каже, ну що ж, вітаю, вибачте, можу, але так хочеться ввечері випити за ваше здоров'я.
Ну, я ще раз ще про цю футбольну тему, все не вилазить Динамо з голови. Коментатор, дивлячись, коментуючи матч, каже: так, не хватає нашій команді техніки. Навіть маленький бульдозер змінив би в корні гру.
А это, представляете, престижнейшая международная гонка, этап. И вдруг первое место занимает какой-то неизвестный, вообще, вообще неизвестный новый человек. Журналист берет интервью, говорит: скажите, как вы сумели обойти всех мастеров, маститых всех? Он говорит: понимаете, у меня просто отказали тормоза.
Діду, давай завітаємо на Ват- Ватутіна п'ятдесят сім і купимо собі машину гарну Nissan. Навіщо? Ну, не знаю, щоб світ побачити. Той чи цей?
Ну, це е, така тема. Ввечері пізно біля будинку у кущах лазить жінка і кличе кота, каже: Васько, Васько, нагулявся, давай я тебе додому заберу. Поруч проходить мужик на підпитку, говорить, та проспиться, сам прийде. <laughs>
Даїшників трьох країн запитують, скільки вам часу потрібно, щоб купити новенький Nissan? Ну, російський каже, років, е, мабуть, два. Білоруський каже, ну, мабуть, років три. Наш каже, років десять. Чого так довго? Чого так багато? Ну, Nissan компанія то величенька.
Опять же гаишник, уставший, в конце рабочего дня, полностью уставший-уставший, останавливает машину и таким усталым голосом: «Сержант Петренко, пред'явіть, будь ласка, ваші гроші».
Вчителька сварить хлопчика маленького, каже, де ти почув це погане слово? Це тато казав, це дуже погане слово, ніколи не, ти, ти навіть не уявляєш, що воно означає. Знаю, воно означає, що машина знову не заводиться.
Хлопці, а ми все-таки щасливі. От дивіться, ми відвідали перший оцей автосалон Nissan, і он уже бачу Альмера, а на Альмері вже поїхав, вже купив. Ви бачите, ось що, ось що, оце ми щасливі. Ну як ми щасливі? Ми, ми гарні на початок, ось так. Ну що ж, ну що ж, ми перші знайомимося з цим поліс автосервісом Nissan. Пішли.
Ну, одна справа розповісти, а друга справа показати автомобіль. Ось ми на фоні автомобіля Чіана, будь ласка. Як сказав наш автолюбитель і найголовніший оператор нашої передачі Ігор Грач, що ця машина начинена всім, чим можливо. От. А, до речі, хочу сказати, що знижки тут на весь, на весь модельний ряд і великий вибір, і от що саме головне, шикарна цінова пропозиція. Ти про ціни говорив.
Да, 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 да.
Шикарна цінова, да. Ну і, звичайно, гарантія на обслуговування, от і тому подібне. І, звичайно ж, побрехенечки. Ну що, діду?
Да, діду, уяви собі, ця машина коштує недорого, всього триста чотири тисячі. А от уяви собі, що в одній кишені у тебе лежить, ну скажімо, сто п'ятдесят тисяч, а в другій кишені сто сімдесят тисяч. Що це означає? Що я одягну свої штани.
Так, три тисячі п'ятий рік у музеї заходить е, онучок з дідусем, лежить палиця е, даїшника. Онучок каже: дідусю, а що це таке? А це, каже, палиця, з якою е, ментаври з племені Даї заробляли собі на пропитання. <laughs>
Ну, двоє балакають, один каже: у мене такий кіт, ну такий кіт розумний, ну шпек, <laughs> каже, такий розумний. Вона каже, подивись фотки. Ти дивиться, що це, каже, за фотки? Якісь пташка, мишка, сметана. Каже. Він фотографував, дуже розумний кіт.
Да, до шикарної машини бізнес-класу Nissan, отака позаду нас, залазить злодюжка, е, крадій, і, а ззаді на е, задньому сидінні папуга. Він залазить там, щось коперсається, а папуга каже: Кеша все бачить, Кеша все бачить. Ну, він взяв якусь ряднину, накрив цю папужку і чує позаду голос знову: Кеша не папуга, Кеша дресирований бультер'єр.
Це два мужика сидять, бухають, і один каже: ти уявляєш, от я вчора їхав на Борщаговку двадцять четвертим автобусом, і прямо переді мною так лице в лице байкар Глібов сидів. Що ти гониш? На Борщаговку двадцять четвертий не ходить.
Маленький крокодильчик питає у свого татка крокодильчика, каже: тату, а у мене гроші будуть? Каже. Будуть. А коли? Коли станеш гаманцем?
Так, ну і ще, да, одна така побрехенечка.
Шикарно.
На, значить, на проїжджій часті, де заборонена зупинка, стоїть старий-старий москвич. Підходить даїшник. Каже: ваш автомобіль? Мій. сто гривень. Той так подумав, подумав. А, давай сто п'ятдесят та забирай. <laughs> Ну що ж, та автомобіль Nissan Tiida, я себе тут відчуваю просто чудово, просто шикарно. Я їду, а хлопці йдуть поруч.
Хороший такой старый ретро-анекдот. Значит, застойные времена. Цеховик подпольный миллионер. Поймали его на следствии. И вот ему следователь говорит: вот я тебя могу сейчас сразу посадить, но ответь на вопрос, и может я тебе скощу. Ты можешь вот сейчас, не сходя с места, купить Запорожец? Он говорит: могу. Говорит, а вот Жигуль можешь купить? Могу. А Волгу можешь купить? Могу, но не хочу. Говорит, а что ты, ты Волгу не хочешь купить? Говорит, а зачем мне эта Волга с ее баржами, пристанями, дебаркадерами?
Слухай, Саша, а ти знаєш, як е, начальник одного відділу розпікав свого підлеглого? Каже, ну що ж ви п'єте? Ну, ну ви ж зіпсували собі, каже, всю кар'єру. От якби ви не пили, ви б були б уже моїм заступником. Він говорить, що там, я коли вип'ю, то я себе директором відчуваю.
Ну, пока нет сегодня с нами Шкарупа, я расскажу анекдот театральный. После репетиции два актера выходят из зала, из репетиционной, и говорят: ну что, теперь давай на грамм-запись. Ну давай. Поднимаются в театральное кафе и говорят: Кать, дай нам по сто грамм и запиши на меня.
Знаете, международные новости. Вы знаете, что решением ЮНЕСКО имени Ингебора Дапкунайте присвоено монгольскому алфавиту.
А у меня реклама. Смотрите на житомирском телевидении передачу «Аншлаг». Теперь уже в смешном гоблиновском переводе.
Каже, дівчата, дівчата, ви знаєте, я сьогодні вранці з таким хлопцем познайомилася. Та ти я, а я за яких обставин? Ну, перевертаюся я так, значить, на правий бік. <laughs> Ну що ж, хлопці, хватить стоять, сідайте до машини та поїхали. Позашляховик, Nissan, пре де завгодно. Будь-яка грязюка, будь-які сніги, пре аж та. А ну, ну це, а наш позашляховик, так про нього існує така побрехенька, такий анекдот. Каже, чим відрізняється позашляховик від звичайного автомобіля? Ну, каже, позашляховик буксує там, де звичайна машина сидить давно вже.
Ну, у зв'язку з вичерпуванням світового запасу нафти, російські вчені пропонують перевести їхній транспорт на кінну тягу і перейменувати Государственную автомобільну інспекцію ГАІ на Государственную ездовую інспекцію ГЕІ.
Це па, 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 так хлопець біжить, біжить, кричить, дівчино, дівчино, дівчино. От скажете, старий анекдот, але дотепний. Дівчино, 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 це, це не ви, каже, в автобусі парасольку забули. Вона каже, я. Так швидше біжіть, автобус недалеко від'їхав.
Ой, це дуже цікаво. Значить, е, кажуть, <clears throat> така по, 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 пословиця така є, значить, що джип, да, джип, каже, да, чим крутіший джип, тим довше біжать за трактором. <laughs>
Ну, це перевіряє даїшник документи у водія. Він, будь ласка, швидше, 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 бо за мною женуться ваші колеги. <laughs>
А це Іван захотів купити собі такий позашляховик Nissan X-Trail, і йому не вистачає, всю суму зібрав, тільки десять тисяч гривень не вистачає. Він каже: Галю, де взяти десять тисяч гривень? Вона відкриває валізу, каже: ось тобі. Каже, а звідки в тебе, Галю, десять тисяч гривень? Вона каже: розумієш, Івану, кожного разу, як ми з тобою займались коханням, я туди потрошку відкладала. Галю, та якби я про це зна- знав, то я б закинув би роботу і взявся б за тебе серйозно.
Добре, добре. Е, Каже, куме, підкинь мене, каже, вечором з роботи. Не можу, менти машину забрали. А чого? Я пересек десять сплошних ліній. Як це? Поїхав поперек пішохідного переходу.
Ви помітили, хлопці, що зараз таргани зникли взагалі. І кажуть, що вина цьому це мобіль, мобільний зв'язок, мобільні телефони. Ну, можливо. Ну, це, ця побрехенька не буде зараз злободенна, але колись вона була дуже така актуальна. Е, сидять два е, даїшника, робить нічого і каже, слухай, от як ти вважаєш, щоб, каже, спіймати одного таргана, скільки повинен, треба бути убити таргана, скільки повинно людей бути? Не знаю. Ех ти, п'ять чоловік. А що? Ну, одна людина заганяє таргана під шафу, от, а чотири ніжки виламують. Той так думав, думав. Ні. Ні, ні, потрібно шість чоловік. Чому? Так у таргана шість же ніжок. От, автомобіль Nissan Note. От, ви знаєте, чому отак воно, якщо б читати, ну, нам, нам читати, воно читається як нота, тому що їздить як по нотах. <laughs> Да, чудова машина. От. І як по нотах тут побрехеньки розповідаються. Вадік.
Вахту здав, вахту прийняв. Ну, такий собі крутелик сидить, як же було колись сказали, новий русський, неважливо. Ну, такий крутий весь сидить і перед дівчатами хвалиться, каже, та, в мене ті проблеми нараз рішаються, каже, в мене там були винні мені гроші, я там хлопцям махнув, хлопці раз підірвались, все своє діло зробили, гроші забрали. Ну, а потім там щось мене на розборки потягнули, я хлопцям махнув, каже, вони там розібрали все конкретно. А дівчата кажуть, а що у вас нема ніякої культурного життя? Ну як нема? Вчора був в театрі, дивився там якусь виставу, там якийсь дядько півчаса якусь баришню душив, душив, ніяк не задушив. То я хлопцям махнув. Да й
Курсант здає екзамени по водінню автомобіля, йому задають питання, ну скажіть, які машини можуть їздити під заборонні знаки? Ну, це пожарні, це медичні, це ментовози. Який цементовоз? Ні, та машина, яка ментів возить.
Приїжджають на такій шикарній машині Nissan Note, назвемо так, дві блондинки у джунглі, і, а раптом вискакує бенгальський тигр здоровезний. А, в- в- значить, одна з блондинок бере пісок і кидає в очі тигрові, і бігом на дерево залазить. І другий своїй подружці каже: "Давай скоріше залазь." Вона каже: "Зачем? Я йому пісок в глаза не бросала."
Так, майор Мамочкін, значить так, ніде не працюємо, так? Так. Живемо за державний рахунок, так? Так. Значить, ми студенти. Ні, це я студент. <laughs>
Ну, якщо є Володимир Ілліч, то ну, гріх не розказати побрехенько про Вовочку, правильно?
Фелікса Едмундовича.
<laughs> Да, або так. Е, ну, питає вчителька Вовочки, каже: Вовочка, ну що таке, чому ти не вивчив ні, ні уроки, ні домашнє завдання не зробив? Чому? То каже, я працював, Марія Івановна, мив Нісани. Каже, боже, бідна дитина. Каже, ой, не кажіть, раз накупив цих Нісанів, то хто ж їх буде мити?
Хлопці, уявляєте, а я два місяці бачив калюжі в туалеті і одучував свого кота, макав його мордою в ці калюжі, а виявляється, це бачок тік.
О! Ну, розповідай, розповідай, як вчора провели час. Каже, та як, купили ікри, крабів, бутилку гарного вина, Хеннесі. І ти уявляєш, прокол, ніде лавочки вільної не було.
Встречаются два друга, один другому говорит: ты знаешь, я себе супермаз купил. А зачем тебе супермаз? Как зачем? Помазал, и все проходит.
Вы знаете, что в Таджикистане международной новости состоялись выборы президента. Наконец-то выбрали. От комментария президент от- отказался, так как спешил в Москву на заработки.
Стоїть юрба над п'яним, і він лежить, а одна каже, треба підкласти йому травички під голову. А той каже, пощупайте йому пульса, а ви треба визвати швидку. А дідусь стоїть, каже, та дайте йому чарки горілки. Той відкрив очі, так тихо мені, чули, що дід сказав?
А у меня новости спорта. Вчера лежачий полицейский догнал эстонского гонщика.
Коротко і чітко. Ну от Альмера, бачите, така, а, в такому автомобілі на початку нашого засідання поїхали, тільки іншого кольору була, правда, машина. От, ну, чудова машина. От, до речі, м, треба сказати, Вітю, про те, що наша передача, і Сережа, що наша передачу можна дивитися ще й на сайті, да, Z Об'єкт
Об'єктив крапка ком.
зет об'єктив крапка ком.
Так, на сайті зет об'єктив крапка ком ви можете прочитати про цікавих і відомих житомирян. Один з таких житомирян каже своїй дружині, не менш відомій, звичайно: Люся, ти бачила м'яті сто гривень? Бачила. А м'яті п'ятсот гривень бачила? Бачила. Люсю, а ти бачила м'яті сто п'ятдесят тисяч гривень? Ні, Іване, не бачила. Ото йди в гараж і подивись.
Мужик сидить, бухає, дружина дивиться, каже: ох-охо-хо-хо, так хочеться чогось чистого, світлого. Мужик: о, чернігівське світле будеш?
Новини вищої освіти. Вчора ректор Михайло Михайлович Поплавський так сварив студентів, що зірвав голос. До речі, цього ніхто не помітив, тому концерт пройшов чудово.
На творчій зустрічі великий артист, величезна аудиторія. І от йому запитання із залу: чи ви п'єте? І якщо п'єте, то скільки за своє життя випили? Він так думав, думав, не перепливеш.
Ну, це такий чоловічок на такому запорожчику, цепляє випадково хлопців на такій тундрі, на такій джипарі. Хлопці такі виходять в спортивному одязі, кажуть: ну все, чувак, ти попав, бабки з тебе, машину продавай, квартиру продавай, шукай бабки. Цей чоловічок каже: а ви хто, хлопці? Ну, спортсмени, ми спортсмени. Чувак витягує пістолет, перезаряджає, каже: ну що ж, на старт, увага, побігли.
Е, Чоловік приходить такий вже нетверезий, ну, старанно так стоїть. Жінка каже: пив? Та ні, сухий, сухий, не пив. А ну скажи, Гібралтар. Тьфу, ну пив.
Чоловік приходить такий не сухий, ну, сказати можна, п'яний, зустрічає дружина з качалкою. Він так стоїть, каже: а ти, Люба, все печеш, все печеш. Віктор Іванович Матусевич, директор якраз Поліс автосервісу «Nissan». От, я говорив про те, що, власне, відкриття ще не відбулося такого офіційного, коли свято, коли презентація.
Ну, ми взагалі працюємо вже тривалий час з Nissan, але вирішили це все, е, скажімо так, в нормальне русло привести. Тобто, е, для того, щоб у нас були нормальні ціни, конкурентоспроможні, для того, щоб у нас був сервіс, ми построїли дилерський центр, який незабаром відкриємо. Так що прошу, завітайте до нас на Ватутіна п'ятдесят сім, на компанію «Поліс Автосервіс» і зможете насолодитися гарними машинами, хорошими цінами і е, в скорому майбутньому хорошим сервісом.
Ми з вами, ну, уже давні знайомі, майже приятелі. От, і я скажу, ви являєтесь уже членом нашого жартівливого клубу «Побрехеньки». Так що побрехенечку, будь ласка.
Э, Собирается с утра мужик на рыбалку. С утра оделся, взял удочки, снасти, значит, э, выходит из дому, подходит к гаражу, Там стоит хороший автомобиль марки Nissan, он открывает машину, но на улице такая мряка, с- скользко, так мерзко. Думает, клевать не будет, плохо, не поеду я на рыбалку. Сидел в машине, вот, пойду к жене тихонечко. Возвращается к жене под крылышко, аккуратненько подходит, ложится. Жена говорит: это ты? Говорит, я. А мой дурак на рыбалку уехал.
Віктор Іванович, ви знаєте, що, ну, якщо дивитись нашу передачу, то ми у своїй передачі постійно згадуємо Костю Яновського, використовуючи з архіву ті побрехеньки, які він розповідав. І от зараз теж побрехенька від Костянтина Яновського.
А ще така побрехенька чергова у мене є. Дзвінок у двері, відкриваються двері. Здравствуйте, тетя Циля. Здравствуй, Изя. А где Абрамчик? Абрамчик кушает. Ты, наверное, тоже хочешь кушать? Да, хочу кушать. Ну, то йди додому і поїж.
Ну, якщо ви, от, ходячи по салону Nissan, розглядаючи автомобілі, стомилися, як от, наприклад, ми, то тут де можна де присісти, о, правильно, Валік, от, м'яка канапа така. А ще більше ви можете, от, до речі, якщо ви купили автомобіль і хочете тут же запросити друзів, то, будь ласка, тут є бар, тут є кафе-бар, а авеню п'ятдесят сім, ось, тільки вниз спуститься і все, да, да, можна там і обмити зразу автомобіль. Ну, а ми <laughs> обмиваємо тільки побрехенечками.
Ну, двоє балакають, один каже: а я на вихідні в Простоквашино їздив. І що ти там робив? Просто квасились.
А это, знаете, новости наших ближайших соседей. В России указом президента в Кремле вместе с царь-пушкой и царь-колокол будет поставлена царь-мигалка.
Ну, для таких шикарних машин, як Nissan, діду, ти вже знайшов собі дівчину.
Конечно, вже й насосом накачав.
Ну, всі знають, що зараз цигарки дуже подорожчали в ціні, так? То на безлюдному острові до товариша Сталіна підходить е, служака і каже: товариш Сталін, залишилась одна єдина остання пачка цигарок, що з нею будемо робити? Товариш Сталін запалив трубку і каже: розстрілять.
Э, летит э, новый украинец на Ниссане Альмера со скоростью сто пятьдесят километров в час. Его останавливает гаишник, говорит: платите штраф. Не буду. Хорошо, что в багажнике? Говорит, ну мешок конопли, автомат. Откройте багажник. Не буду. Тот по рации связывается, прилетает э, спецназ, открывает багажник, там пусто. Говорит, зачем же он нам сказал, что у вас там наркотики и оружие? Говорит, вы слушайте этого придурка, он вам еще скажет, что со скоростью сто пятьдесят ехал.
Синку, ви сьогодні в художній школі що малювали? Машини? Та ні, маму малювали. Як це маму? Позавчора маму малювали. А у нас вчителька як заходить, зразу кричить: рисуйте, вашу мать!
Це мужики сидять і е, розсусолюють, значить, що у жінці найпри, найпривабливіше. Один каже, ну що, звично обличчя, це ж воно вперше кидається в обличчя, ці губи, цей носик, ці очі, той, та ні, що ви, мужики, груди, груди, подивися і дихати не можна спокійно, груди. От. А той каже, третій, та ні, що ви, мужик, ну ви ж культурні люди, руки у жінки найпривабливіші. Скільки поети написали віршів про це, скільки художники відтворили в полотнах ці руки. А той сидить, да ні, мужики, найпривабливіше це ноги, довгі ноги. По-перше, класно на них дивитися, а по-друге, дуже швидко збігає в магазин за пляшкою. <laughs> Шановні родичі, от нам, нам зараз ноги в руки і до авеню п'ятдесят сім, до кафе-бару. Отак, ось так. От, і тому оце ми і прощаємося з радістю з вами. З вами прощається передача «Жарт-клуб». Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки. Побрехеньки, побрехеньки.